Середина робочого тижня. Час дізнатися, що важливого сталося у нашому місті за останню добу. Новини міської інформаційної служби до вашої уваги. В студії Володимир Кремінь. Вітаю! 7 грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Вітаємо зі святом усіх причетних. Бажаємо наснаги у роботі та успіхів попри усі виклики непростих часів. Ну а у сьогоднішньому випуску ми розповімо про таке. Як відзначили День місцевого самоврядування у Кам'янському? Познайомимо вас з кам'янчанкою, що створила яскраву книгу мемів про війну. Побуваємо на мовному батлі, де учні змагалися з викладачами у знаннях сленгу та літературної мови. З нагоди Дня захисників України міський голова Андрій Білоусов разом з заступником голови Кам'янської районної військової адміністрації Олегом Карнацьким та головою Верхньодніпровської ОТГ Геннадієм Лебідем побували на сході України, де дислокується батальйон тероборони Кам'янського району. Про це очільник міста повідомив на власних сторінках у соцмережах. Міський голова пише: з нагоди Дня Збройних сил України вручили нашим захисникам нагороди від Кам'янської районної військової адміністрації та Кам'янської міської ради. Передали комплекти теплого одягу, спальники, карімати, продукти харчування, смаколики від освітян нашого міста. Побажали витримки, стійкості та сил. Шануємо мужність та героїзм наших захисників, віримо в нашу перемогу. 7 грудня у Кам'янській міській раді відбулися урочистості з нагоди Дня місцевого самоврядування. На заході вітали тих, хто працює в органах місцевої влади та дбає про розвиток і добробут міста. Наразі саме за місцевим самоврядуванням стоїть уся життєдіяльність громади у цей надзвичайно важкий період.
Самоврядування – давній слов'янський звичай, що бере свій початок з часів Київської Русі, коли вільні громадяни обирають своїх представників і наділяють їх владними повноваженнями. Саме за місцевим самоврядуванням стоїть уся життєдіяльність громади в мирний, а особливо у воєнний час.
Хочу подякувати вам за вашу професійну роботу. Зараз в умовах воєнного стану нам приходиться стикатися з такими викликами і випробуваннями, якими ми ніколи не стикались в мирному житті. І я бажаю нам всім і впевнений, що ми зробимо всі, кожен на своєму робочому місці для наближення нашої перемоги. Зі святом вам і успіху вам всім!
Кращі управлінці, кому випало представляти громаду у цей непростий час, отримали заслужені відзнаки. Найвищу обласну нагороду, почесну відзнаку голови Дніпропетровської обласної ради з рук начальника районної військової адміністрації за свою роботу отримав і очільник Кам'янського.
Андрію Леонідовичу, хочу висловити вам та вашій команді однодумців слова вдячності за тісну співпрацю в розвитку Кам'янського району, посилення його обороноздатності, підтримку та фінансову допомогу в реалізації соціально значущих проєктів, спрямованих на підвищення якості життя населення та захисту громадян. Кам'янське вдалося швидко перевести на військові рейки і зробити економічним, промисловим та військовим форпостом не лише нашого району, а й Дніпропетровської області.
Загалом роботу представників Кам'янської громади відзначили на високому рівні. Нагороди від обласної ради та районної військової адміністрації отримали Світлана Колісніченко, Наталія Ктітерова, Олександр Чернишов та ще чимало управлінців серед тих, хто працює на благо Кам'янського і прагне, аби наше місто було сильним та спроможним.
Міцний такий механізм, який працює. Я сьогодні і своїм колегам казала, що вони дуже відповідальні, і нам і важко, і буває, але всі кожного дня є там тривога, є якісь певні проблеми у кожної сім'ї, але кожен знаходиться на своєму робочому місці і ставиться дуже сумлінно до виконання своїх обов'язків. І за це їм дуже-дуже велика вдячність.
Ніч на 7 грудня на Дніпропетровщині видалася напруженою. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, після тритижневої паузи російські окупаційні війська знову атакували Україну дронами «Камікадзе Шахед». Загалом саме на нашу область було спрямовано 8 дронів. Усі вони успішно збиті повітряним командуванням «Схід». Проте окупантам вдалося і нанести удари по нашій області. Ввечері постраждав Кривий Ріг, вночі Нікопольщина. Більш детально розповідали про напади та наслідки рятувальники області.
Знову усю ніч російські окупаційні війська тероризували мирні міста та села Дніпропетровщини. Випустили по нашій області 8 дронів «Камікадзе» та обстріляли важкою артилерією та ураганами Нікопольський район. Повітряне командування «Схід» збили всі 8 курсуючих боєприпасів, які ворог направив на Дніпропетровщину. Попередньо це були шахіди 136. На Нікопольщині під прицілом опинилась у нас Марганецька та Нікопольська громади. Найбільше всього дісталось Нікополю. Там у місті понівечено з десяток приватних будинків, господарчі споруди, магазини, офіси, місцевий коледж та газовід. Рятувальники наразі обстежили всі території після обстрілів. На щастя, усюди минулося без постраждалих.
Повертаючись до екологічних питань Кам'янського, депутати міської ради внесли зміни до важливого документу – екологічної програми Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2025 роки. Екологи міста зазначають, що затверджений депутатським корпусом нормативний документ надасть можливість проводити низку екологічних заходів та більш раціонально використовувати кошти екологічного фонду, що в умовах війни є ключовою необхідністю. Детальніше про програму розкажуть наші кореспонденти.
Покращення екологічної ситуації в місті, проведення природоохоронних заходів, вжиття заходів щодо захисту населення від факторів екологічних та радіаційних забруднень. Саме ці пункти стали головною метою для прийняття екологічної програми Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2025 роки. Організацію виконання рішень, передбачених програмою, покладено на Департамент екології та природних ресурсів міської ради.
В умовах сьогодення, в умовах військового стану нам приходиться коригувати деякі заходи. Деякі заходи ми не можемо виконувати у зв'язку з забороною відповідними постановами КМУ, тому ми адаптуємося під сьогодення і трошки внесли корективи та деякі зміни в нашу екологічну програму з метою, щоб наступного року ми могли вже більш раціонально використовувати кошти екологічного фонду та робити ті заходи, які на сьогодні нам дозволяє чинне законодавство.
До переліку загальноміських заходів у рамках екологічної програми увійшли захист населення від факторів радіаційного забруднення навколишнього середовища в зоні впливу хвостосховища по вулиці Кодацька, роботи по проекту розчищення річки Коноплянка з виконанням робіт для недопущення підтоплення хвостосховищ, а також послуги з відведення стічних вод, які утримуються в мережі меліоративної системи міста Кам'янське. За словами екологів, фінансування заходів прораховано, але остаточна сума видатків залежатиме від військової ситуації в країні.
Це все ж таки кошти на екологічний моніторинг, це прибирання стихійних сміттєзвалищ, також заходи по рекультивації шламонакопичувачів безпечних та багато інших екологічних заходів. Все ж фактично буде ісходити з того, як буде надходження до міського бюджету і яке буде сьогодення, і взагалі яка буде ситуація в країні та в нашому місті в цілому, спрогнозувати 100%, які будуть надходження і які будуть видатки, це наразі тільки прогноз, а час покаже.
Детальніше ознайомитися з екологічною програмою можете на сайті Кам'янської міської ради у розділі «Нормативні акти», а саме проекти рішень міської ради 25-ї сесії 8-го скликання.
До Дня Збройних сил України на Дніпропетровщині ввели в обіг нову патріотичну марку, яку назвали «Зброя перемоги». Урочисто її показали у різних містах країни. Що зображено на марці та де саме можна її придбати, дивіться у сюжеті.
На новій марці зображені зразки військового вітчизняного та закордонного озброєння, ракетний комплекс «Вільха», крилата ракета «Нептун», український протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», а ще всім відомі «Байрактар», «Джавелін» та М142 «Хаймарс». Також випустили і художній конверт та листівку.
Ми випустили цю марку до Дня ЗСУ, і вона називається «Зброя України», «Перемога України». В ній представлені види озброєння, котрі зараз ЗСУ випробують на орках. І ця марка несе характер і благодійності. 18 гривень – це кошти, котрі будуть вичислятися на потреби ЗСУ, а сам блок марок коштує 90 гривень. Тобто придбайте, підтримайте українських воїнів.
В Україні випускати марки до визначних подій або дат – традиція. За час повномасштабної війни їх презентували майже 10. Зокрема, дві марки з російським воєнним кораблем, з українським літаком «Мрія», трактором, який тягне танк окупантів, псом-сапером «Патроном». До Дня Незалежності презентували блок-марку «Вільні, незламні, непереможні». До Дня захисників і захисниць України – військово-патріотичну «Слава Збройним силам України».
Я планував її придбати, це на подарунок також. Ну і вдома збираємо. Дуже хотіли, дочекалися. Є і корабль, але це важливіше. Це історія і символ перемоги, символ того, що ми не то що не здамося, ми обов'язково переможемо. І тільки так, дуже багато. Мабуть, всі, які виходили, всі є вдома. Жінці показав, і вона тепер <laughs> просить.
Тираж марки – 200 тисяч примірників. Придбати її можна як онлайн, так і у відділеннях Укрпошти.
Проєкт «100 причин, чому я спілкуюся українською», який проходить у рамках міського мовного марафону, набирає все більше обертів. Цього разу справжній мовний батл проходив у 23-му ліцеї, а темою став улюблений для молоді та часто незрозумілий для дорослих сленг. Як пройшла зустріч, дивіться далі у сюжеті.
Для популяризації української мови серед молоді важливо, щоб тема заходу була не тільки цікавою, але й актуальною для них. Сленг чи не одна із суперечливих тем у мовознавчому колі, але вона завжди на часі. Це давно помітила учитель української мови та літератури Наталія Мартиненко. Впродовж всієї роботи в ліцеї вона намагається торкатися дискусійних питань та проводити нестандартні заходи, адже це допомагає тримати інтригу, підвищує прагнення до перемоги, а головне – надає учням поле для критичного мислення.
У таких заходах ніколи не буває байдужих людей, тому що вони якраз іще раз виходять із зони комфорту. І цей захід дав можливість поєднати покоління, якраз це була моя головна мета.
Ліцеїсти та учителі для більшого акценту на сленгову тематику і назви команд обрали відповідні – «Бро» та «Скіл». А головним завданням на битві поколінь було швидше підібрати якнайбільшу кількість українських синонімів до сленгових слів. Капітан команди ліцеїстів, майбутня випускниця Владислава Запара, зізнається, значення більшості слів знає і використовує у спілкуванні, але були й такі, які визначали інтуїтивно.
Я дуже пишаюся нашою командою, тому що вони були неймовірні, дуже допомагали та дуже багато чого знали. Я хочу сказати про саме свій сленг. Я його використовую, але не дуже часто. Якщо в повсякденному житті, то так. Але якщо заклади такі, як школа або більш офіціальні, то я його взагалі прибираю. І я вважаю, що трохи це нівечить нашу мову, але, на жаль, зараз молодь ніяк без цього не може.
Капітану команди вчителів Дмитру Занкову допомагають оволодіти сленгом його ж учні, а от із великою кількістю українських синонімів допомогли впоратися колеги та власна ерудиція.
Сленг – це запозичення до мови, і, на жаль, вимога часу така, що сленг дуже часто використовується, іноді навіть недоречно. Тому дуже добре, що ми можемо в такій дружній атмосфері підказати, навчити учнів навіть де правильно, як неправильно використовувати сленг і що означають ті чи інші терміни, які вони іноді використовують.
Куратор проєкту Тетяна Тринадцятко вважає, що сленг тільки збагачує мову та сприяє своєрідній комунікації між молоддю та старшим поколінням. Але важливо, щоб прагнення бути сучасним не переросло в ігнорування питомих українських слів.
Формат, який обрав ліцей 23, просто захопив і завирував таким чином, що навіть не помітили, як час пройшов, не помітили, як добіг до кінця. Спілкування було живе, думали, міркували. Важливо те, що підбирали багато синонімів і синонімів якраз питомо українські слова, не сленгові.
Незважаючи на запеклий мовознавчий батл, із невеликим відривом перемогла команда ліцеїстів, а закріпили символічну дружбу переплетінням синьо-жовтих стрічок, ще раз нагадавши, що мова ніколи не повинна бути фактором розбрату, а тільки єднанням народу, суспільства та поколінь.
Кам'янчанка Ганна Трегуб створила книгу мемів про війну. Це збірка із 13 коміксів, що зображують героїчну боротьбу українського народу проти російської агресії. Ганна – успішна містянка, багатодітна мама та надзвичайно цікава особистість. З ілюстраторкою її життєвим і творчим шляхом знайомилася наша знімальна група.
Ганна розповідає, народилася у Кам'янському. Любов до творчості ще у дитинстві прищепили викладачі художньої школи імені Івана Першутчева. Після її закінчення займалася професійно різними справами, працювала у туристичній сфері, у школі усного рахунку «Соробан». Втім, у своєму житті Ганна зробила вибір на користь творчості, графічного дизайну та ілюстрації.
Зрештою, я натрапила на курс графічного дизайну, пройшла його, мені сподобалось і поміняла свою діяльність.
На творчість надихають гарні картинки, дивлюся, надихають, ну, я не знаю, вони у мене просто в голові, я їх бачу і у мене вони є.
З початком війни ілюстраторка долучилася до благодійного марафону та малювала картини для підтримки Збройних сил України. Це й надихнуло Ганну на створення книги мемів.
До цього я просто робила якісь замовлення, це були разові замовлення для когось, а це вже було як більше для мене, для нашої сім'ї. Почала малювати один сюжет, другий сюжет, третій сюжет. Потім дивлюся, що стало їх вже багатенько, і надумала зробити з цього книгу. Допомагає мені дуже в цьому чоловік. Чоловік пішов на війну одразу на початку війни. Коли він отримує від мене якусь інформацію, картинку, він мені завжди допомагає, як треба краще зробити, намалювати, як це має виглядати. Найбільший прихильник та найбільший поціновувач моєї творчості.
У книзі є усі ті комічні моменти, які відбулися у реальності з українцями. Цигани, які поцупили танк, жінка, що збила ворожий дрон банкою консервації, бджевеліни, пес-патрон, острів Зміїний, Конотоп, Чорнобиль та навіть володар могутньої Руської імперії і собиратель українських земель. Тексти до мемів допомогла зробити відома письменниця.
Вони зображені як недолугі, такі, ну, друга армія світу в лапках. А ми бойовничі, ми патріотичні, ми справжні українці. Для того, щоб намалювати всі ці ілюстрації, знадобилося багато часу. Для того, щоб написати тексти, ще треба більше часу та сил. Ірина Копистинська, яка дуже талановито пише, вона, я побачила з першої її поста, як вона так іронічна і у неї такий гострий гумор. От, і я її запросила до співпраці, щоб вона прокоментувала всі ці ілюстрації. От, вона це майстерно зробила, і у нас вийшла спільна робота, книга.
Ілюстраторка зазначає, троє її дітлахів з радістю розділяють творчість матері і щоразу роблять свій маленький внесок у кожен малюнок. Мрія Ганни – закінчення війни, аби коханий чоловік повернувся живим та неушкодженим, а ще створити другу частину книги мемів.
Найближчим часом у нас є мета зробити другу книгу. Це мета зібрати знову наступні меми, і щоб люди, прочитавши ці книги, вони надихнулися, побачили наше ставлення нашого регіону, тобто, бо ми близько до фронту, ну, наш регіон, і щоб люди знали, яке наше відношення. І хочеться, щоб люди теж, ну, ще раз посміялися, згадали, бо це забувається зрештою. Це моя мета, щоб люди побачили все це.
Книгу можна придбати через авторку. Для цього необхідно зв'язатися з нею через соціальну мережу Instagram. У планах Ганни зробити видання доступним в електронному вигляді, аби якомога більше людей змогли зануритися у світ мемів та доброго гумору.
І наприкінці випуску новини, як традиційно, про погоду. У Кам'янському потроху тепліше. Проте з потеплінням прийдуть і опади. Так, у четвер, за попередніми прогнозами, буде хмарно, а вранці сильний дощ зі снігом. Далі протягом дня теж дощитиме. Вночі температура повітря становитиме мінус 2 градуси, вдень до плюс 1. Вітер мінливий південного та південно-східного напрямків до 4 метрів на секунду. Це вся інформація сьогоднішнього випуску. Свіжі новини читайте на сайті міської інформаційної служби, а також у соцмережах Telegram, Facebook та Instagram. І з вами був Володимир Кремінь. Тримаємо стрій, віримо у перемогу і дбаємо про свою безпеку. На все добре.